Друзі, всім привіт! Ви на каналі JokerUAGames, і сьогодні ми робимо огляд на японську ПТ-САУ 9 рівня танчик Ho-Ri 1. Я на ній відкатав вже достатньо боїв для того, щоб зробити на неї огляд. В принципі, повністю дослідив танк Ho-Ri 3. Ось, і в мене вже є якесь бачення, що цей танк себе представляє і так далі, тому подібне. Тому хочу поділитись своїми враженнями по цьому танку. Можливо, хтось думає, качати цю гілку, не качати і так далі, в принципі. Отже, що ви відчуєте зразу після вісімки, якщо ви її проходили, да? Там після сімки і так далі на цьому танку. По сильним сторонам давайте пройдемося. В принципі, по всім сторонам. Ну, саме основне — це її гармата, яка тут, в принципі, одна з топових, на мою думку, на ПТ-9. Альфа 650, 290 ББшка, базове пробиття. І непоганий ДПМ 2500 в стоці, і голдова ПБшка 325. Що це вам дає? Це вам дає те, що, в принципі, на голді ви любу десятку пробиваєте в башту, там майже в любу проекцію. Тому що пробиття на 9 рівні просто колосальне. А враховуючи, що у вас рівень боїв буде 7, 8, 9, 10, то, в принципі, цього більш ніж достатньо. Взагалі більш ніж достатньо навіть базового 290 пробиття. Єдине, що він трошки повільніше летить, 950 метрів, а голда летить 1150, ну, якби це відчутно. Ось, на такій комплектації, на такій збірці ДПМ 3200, це з бойовим братством і, ну, 100% екіпажем і з допайком. Тобто, в принципі, ви можете сюди поставити навіть вентиляцію, да, або навіть оптику, або УМП і так далі. Але по збірці, якщо ми вже перейдемо до збірки, що ставити на цю ПТшку, 100% я рекомендую це досилач, ну це ясно, і турбіну, тому що турбіна потрібна, бо танчик достатньо такий, ну, повільненький. І, чесно вам скажу, без турбіни, навіть якщо у вас не червона, а сіра турбіна, навіть сіру турбіну ставте, все одно це буде краще, ніж там щось інше. І третє, в мене стоїть трофейне загартування, але, в принципі, навіть звичайне загартування теж буде непогано, тому що воно важливе не тільки для того, щоб збільшити ваше ХП, а ще для того, щоб у вас швидше ремонтувались ваші гусениці. Тому що, повірте, катки вам будуть збивати, ну, нормально, тому що танк великий і, в принципі, всі снаряди, що будуть летіти там з якогось кута, чи так далі. Ну, коротше, це важливо. Тому ідеальна збірка, як на мене, це досилач, турбіна, загартування, причому неважливо. І навіть якщо сірий досилач, турбіна, загартування, теж в такому порядку ставити і все. В принципі, що ще? Ну, давайте перейдемо до польової модернізації на всяк випадок. Не знаю, чи на дев'ятках качають люди, чи ні. Ну, хтось не купує десятки, да? Якщо польову модернізацію дивитись, то в цьому слоті я поставив би 100% до міцності шасі та до збереження швидкості.
Тут, в принципі, ви можете поставити собі від розміру кола зведення, щоб ПТшка була точніша. Ось, ну, тут точно огляд. І в останньому слоті я б ставив, мабуть, до скритності, тому що 2 км швидкість назад, якщо у вас буде турбіна, ви нічого особо не втратите. Ось, і плюс, коли у вас буде вибір, що вибрати на цей. Якщо ви польову будете вкачувати, тут стати на живучість, сюди тоді сіре загартування і, звичайно, сіру турбіну. Якось так. На відміну від вісімки, в цього танку реально є броня для свого рівня. Давайте ТТХ броні подивимось вже як це, детально. Отже, танк Ho-ri 1, дивимося детальний огляд броні. Дивіться, я взяв снаряд базовий, звичайний, ось беремо 290 пробиття. Це ми самі себе, грубо кажучи, пробиваємо. І дивіться, на 290 пробиття, якщо ми будемо так самі на себе дивитись, вірогідність пробиття рубки з пробиттям 290, нагадую, всього лише 33%. Тобто з трьох один, якщо проб'єте, то вам пощастить. Ну, низ це, звичайно, понятно, що це все буде пробиватися, але 290 мм пробиття ми самі себе беремо. Рубка, якщо так буде довернута, то тут уже взагалі, ну, типу 20% там і так далі. Маска 350 мм. Ну, коротше, рубка верхня для 9 рівня реально танкує. Понятно, що ми не беремо там якісь кумулятиви і так далі. Але повірте, так як ви будете часто зустрічати 8 рівні там і 9, такі ж, як у вас, ви реально зможете танкувати. Навіть оцим низом, де 240-250, після вісімки особливо, ви теж відчуєте, що в танку є броня. Ну, тут понятно, що навіть сьомі рівні будуть шити, в принципі, і так далі. Але головне, що ви бачите, що тут велика рубка, і плюс тут рикошет борти. Вони якби не сильно мають броні, але вона рикошетна. От самі себе бачите, навіть тут уже 100% шанс, а тут уже рикошет. Ось, тобто, в принципі, для такої махіни великої броня реально є. Окей, ідемо далі. Так, зараз проїдемо бій на цій ПТшці в лайф режимі. Покажу вам, що ця ПТшка може. Зараз, якщо що, на годиннику, оскільки у нас друга година ночі, тобто рандом такий самий лютий, такий, як ви любите. Ось, довго запускає, тому що на серваку тільки 9000 онлайна. Попадаємо на мапу Енськ. До речі, міська мапа, ми тут особливо плюс-мінус свою рубку нікуди не заховаємо, так? Ось, дві арти, ну в них нема взагалі броньованих блядь. В них взагалі нема тут броньованої техніки.
Тому, я думаю, проблем взагалі ніяких з пробиттям у нас не буде. Будемо цей бій їхати на звичайних ББшках, 290 пробиття. Ось, плюс, ну, я ж кажу, тут не в плані пробиття снаряди різні, мені більше просто комфортно, щоб вони швидко літали. А так як мапа маленька, то тут, в принципі, не потрібні снаряди, які будуть літати швидко. Ось, ви бачите, що на такій збірці, як в мене з турбіною, стабілізація плюс-мінус нормальна для такої гармати 650 альфи. Подвижність теж на червоній турбіні, ну, більш ніж достатньо. Сіра буде трошки повільніша. Але не прям щоб критично. Так, що у нас тут? У нас тут будуть тяжики всякі, да, з нами боротися. А ми, до речі, можемо в вікно стати безпечно. До речі, так. Ми можемо від рубки тут стати. Можна навіть от сюди було б стати від рубки. А ні, сюди не можна. Ладно. В будь-якому випадку тут нікого немає. Їдемо назад. Ну, у них такий СТшний сетап більше, у них леопарди на зелені будуть, так я так розумію. Так, а наш Chieftain P вже ваншотний. Блін, а вон і ВЗшка. Що, вона мене буде стріляти чи ні? Так, бачите, танконули. Танконули. А, леопард в місті, слухай. Цікаво. Дуже цікаво. Леопард в місті. Так, ну давай сюди під'їду. А, забув сказати, як для такої великої махіни, якщо ви прокачаєте маскування, то в неї маскування прям на рівні. Реально. Дивись, танкує, бачиш? Танкує нормально. Їдемо далі. Блін, ну. Якось і 3-0, і хочеться погресувати, розумієте, але з іншої сторони трошки небезпечно може бути. Так, 660 дали. Добре. Угу. Так, давай цьому дамо. Окей, 640. Мабуть, я не встигну тут особливо накидати дамаги, я вам чесно скажу. Реально.
590. Коротше, альфа завжди пройшла, бачите. А, ну 9-0. Вибачайте, дамаги тут не буде, тому що це просто турбач неймовірний. То я тут взагалі нічого не нанесу. Ну, на ходу не попав. Так, є така штука в японських ПТ, в принципі, у всіх. Єдине, що треба дозводитись. Тому що вертушки тут не залітають, чесно вам скажу. Це вам не совок. Ось, тут треба реально завжди дозводитись і потім стріляти тільки. Ну, але зараз не було можливості це зробити. Давай зведемося. Ось так. Ну ладно, 2400, тим не менше. Блін, ну 15-1. Ну тут нема чого вам показувати. Коротше, танчик швидкий, повертає корпусом плюс-мінус нормально. Альфа 650 плюс, ну, турбач 15-1. Тим не менш, ми 2500 набили, тобто, якщо ми беремо якісь танки з рубкою такою на 9 рівні, та навіть той же Яхтігр, якщо візьмемо, він менш комфортний по грі буде. Вийшов турбач, але на останньому стрімі ми на ньому проїхали там трошки більше боїв на 3300, коли вже добивали її. І основна статистика 3020 ми зробили. А взагалі переходьте на стріми, в мене тайм-коди є. Ось там, наприклад, там Ласвіль 3300, Редшир 4400. Просто переходите по тайм-кодам, там Highway 400 і все. Тому підписуйтесь на канал. Ось, трошки прорекламую, тому що це зручно заходити на канал і дивитися от всі відоси з тайм-кодами.